Малята, кожен із вас з батьками переходив дорогу. А давайте з вами розглянемо, де її можна переходити безпечно, а як робити взагалі не можна. У великих містах є надземний перехід, підземний перехід. І обов'язково дорогу потрібно переходити по зебрі. Відгадайте загадку. Не загадка, а морока, не дракончик він, не джин, має він три гарних ока, але дивиться одним. Транспортом він регулює, як справжнісінький актор, всім своїм права диктує, а зоветься світлофор. Правильно, дорогу ми переходимо тільки на зелений колір. А як же не можна переходити дорогу? Не можна її перебігати, а тим більше, де немає розмітки. Не можна кататися на роликах серед машин. Не можна грати у м'яча. Не можна грати телефоном, йдучи по дорозі. Ви, малята, чемні і знаєте, як переходити дорогу правильно. Будьте обережні.